Підвищення рівня професійної підготовки фахівців з надзвичайних ситуацій. На Буковині завершилась реалізація проєкту «Безпека та захист. Спільний фактор транскордонного співробітництва». Міждержавна програма мала на меті підвищити рівень захисту населення у прикордонній зоні Сучава-Чернівці. Тож про результати співпраці дивіться у наступному сюжеті. Підсумки проєкту «Безпека та захист. Спільний фактор транскордонного співробітництва» підбили сьогодні у Чернівцях на фінальній прес-конференції. Запроваджуючи програму, організатори прагнули підвищити рівень безпеки та захисту населення у прикордонній зоні Сучава-Чернівці. За цей час для рятувальних служб проводили спеціальні навчання, а представників територіальних громад ознайомлювали із потенційними небезпеками, які можуть виникати через повені та зсуви.
Зрозуміло, що мета є дуже необхідною для нас, оскільки дана територія підлягає, скажімо, таким літнім паводкам, а часті швидкі підняття рівнів води. Як ви знаєте, там місяць червень, травень випадають високі, ну, багато дощів випадають, зливи дощі, рівні води швидко піднімаються. Так, під час проходження паводків, відповідно, є необхідність проводити певні рятувальні роботи населення.
Окрім того, фахівці розробили спільний план співпраці та обміну даними між Румунією та Україною у сфері надзвичайних ситуацій. Олексій Гайдай зауважує, з боку управління цивільного захисту населення Чернівецької ОВА всі умови цього проєкту щодо придбання спеціального обладнання виконані на 100%.
Ми 100% виконали придбання радіостанцій, 100% виконали придбання сирен. Ці всі засоби оповіщення були передані в територіальні громади для оповіщення населення.
Також в рамках проєкту придбали спорядження для підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Його рятувальники використовуватимуть під час ліквідації наслідків повеней, проведення робіт з розчищення русел річок, а також для евакуації громадян, які постраждали від повені.
Відповідно, голова адміністрації Руслан Запаранюк вручив головному управлінню ДСНС 11 лодок сучасних, 11 сучасних моторів, два комплекти новітнього альпіністського спорядження. Так само було придбано додатково ще станції для очистки води в кількості 5 одиниць, яке дає можливість в умовах надзвичайної ситуації перевести непитну воду з питної. Це в умовах повеней паводків дуже актуальне питання, коли можна перевести воду з непитної в питну. Крім того, було придбано генератори та мотопомпи, відповідно, для відкачування води в умовах надзвичайної ситуації під час повеневих ситуацій з колодців помешкань громадян.
Робота над проєктом тривала з 2018 року. Однак, попри затвердження, відразу втілити його не вдалося через ковід, а відтак й повномасштабну війну. Тепер, озираючись на пройдений шлях, досягнутими результатами усі залишились задоволеними, каже Микола Пасічник.
Я вважаю, що Треба подякувати Сучавському повіту за розуміння, так, в першу чергу, за те, що вони ввійшли в нашу ситуацію і де потрібно, вони трошки призупиняли проект, а де потрібно, вони вже його розпочинали і разом з нами впроваджували. Я думаю, що загальна мета досягнута, і як Сучавська повітова рада сказала, вони раді, що вони придбали те обладнання, навчили відповідно, навчили працівників. Я думаю, що і управління цивільного захисту також задоволене.
Загальна сума, яку виділили для реалізації проєкту, складає понад 500 тисяч євро, з яких 90% – це кошти, внесені Європейським Союзом. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.